Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Нині йдуть дні гідності, і це не дні наших героїв. Дивіться сьогодні у випуску. Знайшов на асфальті. Особливості декларації нардепа Міщенка.
У Мищенко, то есть отец, получал достаточно высокую пенсию.
Просто візьми собі. Як подарувати завод Ахмєтову? Майстер-клас від залізниці.
Така прихована приватизація, вона проходила по всій Україні.
Електронні декларації мали передусім відповісти на питання, що є у державних службовців. Відповіли. Дякуємо, питання зняте, побачили. Наступне питання. Ви де це все взяли? Ви, люди на державній службі, без бізнесу в біографії, без великих зарплат. Звідки це все? Та по деяким особам, які вже фігурували в нашій програмі, цього питання немає. Ми знаємо звідки. Як вони це лише офіційно пояснять. Отож, перший фігурант циклу «Ми знаємо, де ви взяли ці гроші» – народний депутат Міщенко, за яким бігала і бігала, і бігала, і бігала Мар'яна Мотрунич.
Сергій Міщенко, народний обранець чотирьох поспіль скликань, все життя присвятив закону, пройшов шлях від Бориспільської міжрайонної прокуратури до Генпрокуратури України. дві тисячі шостого року Сергій Міщенко полишив слідкувати за дотриманням законів та почав їх створювати сам. Вперше пройшов до Верховної Ради від блоку Юлії Тимошенко та вже дві тисячі дванадцятого покинув партійні лави БЮТу, бо його внесли у непрохідну частину списку.
Я е, чесний і чистий перед е, своїми побратимами, перед журналістами, народом країни, що е, я все-таки е, не був тушкою непродажною, але, на жаль, керівництво партії виявилось е, тими, які зраджують свої, своїх солдатів, своїх депутатів отаким чином.
З того часу Міщенко – чесний, чистий, безпартійний депутат у парламентській фракції блоку Петра Порошенка. Все життя на прокурорській та депутатській зарплатні, дружина – нотаріус з невисокими, судячи з декларацій, доходами. Саме про декларацію ми намагалися кілька разів поговорити з Міщенком, однак депутат не лише чесний, а й дуже заклопотаний.
Другому році.
Можна коментар?
Зараз, зараз, я вибачаюсь просто.
Електронна декларація нардепа цілком пристойна. Нерухомість, годинники, ювелірка і його хобі – дві рушниці і мисливський карабін. Сім'я задекларувала катер і водний мотоцикл, а з машин – Сузуки Гранд Вітара дружини, у користуванні записаний на матір новий Volkswagen Транспортер.
Этот автомобиль фактически используется им как офис, да, то есть он гораздо удобнее, чем любой там Мерседес, и, либо там внедорожник.
З нерухомістю все цікавіше у самого нардепа – будинок у курортному Яремче в Карпатах, який він ділить із Петром Мельником, екс-ректором-утікачем податкової академії. А ще один із співвласників – сусід родини Азарова у дачному кооперативі у Ялті.
То это не, не общежитие, <laughs> поверьте, то есть там ничего такого особого нет. И это выбиралось не потому, что там какие-то дружеские отношения.
У дві тисячі чотирнадцятому сім'я Міщенка задекларувала більше шести мільйонів гривень загального доходу, з яких понад п'ять приніс продаж іншого карпатського будинку. Згідно з декларацією нардепа, цих грошей вистачило на двадцять соток землі на столичному Печерську. Ринкова вартість однієї сотки близько ста тисяч доларів. Тобто за курсом долара на осінь дві тисячі чотирнадцятого ця нерухомість мала б коштувати понад двадцять п'ять мільйонів гривень. Зараз на ділянці Міщенка йде активне будівництво. Мабуть, нардеп зводить будинок, який буде вписуватися в архітектурний ансамбль вулиці. Можливо, це навіть буде щось схоже на сусідню п'ятиповерхівку, яка записана на тещу нардепа Ольгу Сєру. Родина Сєрих володіє кількома квартирами в Києві і Харкові та будинком на березі Чорного моря в Криму. Ця нерухомість у декларації нардепа відсутня, адже формально вона не має до нього жодного стосунку. От тільки гроші родичів Міщенка за дивним збігом обставин ростуть із тих сфер, яких торкається сам нардеп.
Нардеп Міщенко, він постійно щось захищає, оберігає, бореться з усілякими негідниками за все хороше. Але там, де нардеп веде баталії, його родичі встигали непогано заробити. Так би мовити, вирощували харч просто на полі битви.
Раніше в нашій програмі прізвище Сєрий вже звучало в сюжетах про летовище Бориспіль. До речі, нардеп Міщенко – відомий захисник аеропорту і його працівників.
Ви думаєте, що просто так воювати з цими угрупуваннями по захисту аеропорту Бориспіль і вас?
У дві тисячі чотирнадцятому році новостворена компанія «Аеропорт Паркінг» без конкурсу взялася обслуговувати найпривабливіші паркувальні майданчики летовища, найближчі до терміналів Д та Б. Саме на цих стоянках плата найвища – п'ятнадцять-тридцять гривень за годину, а в аеропорту залишилися віддалені від терміналів парковки, дешевші. Засновники «Аеропорт Паркінг» – помічники нардепа Міщенка та бізнес-партнер його тестя і помічника Валерія Сєрого. Власне, Сєрий напряму співзасновник компанії «Авто Україна», яка теж без конкурсу зайняла місце ліквідованого державного «Скай-таксі».
А Валерій Серій, Сєрий, це ваш помічник, він е, є засновником компанії «Авто Україна», яка там зараз одна лишилася, працює. Це ваш досі помічник?
Ні, він мені не є помічником.
А ви якось пов'язані з цією компанією чи ні?
Ні, ніяким чином.
Нині адвокат Міщенка пояснює, родичам не заборониш займатися бізнесом навіть на території округу, від якого депутат обраний.
Я понимаю, да, то есть э, тесть там э, имеет отношение к какой-то компании. Но есть э, проблема в чем? То есть э, мы не можем полностью там запретить, да, то есть своим родственникам заниматься определенным бизнесом, а тем более на территории округа.
На території округу, по якому Міщенко пройшов у парламент, зареєстровані і ведуть свою діяльність фірми його помічників та родичів. Нині тесть нардепа Міщенка Валерій Сєрий вийшов з бізнесу, а от теща Міщенка Ольга Сєрая залишається. Є співвласницею Ржищівського мисливського господарства у Бориспільському районі, а також засновниця і кінцева бенефіціарка ряду фірм. А от батьки Сергія Міщенка ніколи не займалися бізнесом, але кошти на нерухомість теж знайшли. Село Трипілля, правий берег Дніпра. Ось цей маєток і альтанка оформлені на матір народного депутата Сергія Міщенка. А ми Міщенка Сергія шукали.
В Верховной Раде шукайте.
А він тут проживає, буває, бачили його?
Ну, конечно, бывает. Ну, появляются машины, здесь бывает ездит, и там ездит.
Колишній сусід нардепа Міщенка, суддя Вищого господарського суду Олексій Євсіков стверджує, що нардеп давно тут облаштувався.
Міщенко там дуже давно побудувався. Я з ним особисто не знайомий, я просто знав, що там живе така людина. Він, до речі, дуже багато зробив для села, починаючи з дороги під'їзної, якою тепер пів села користується, і закінчуючи він там, наскільки я пам'ятаю, ну, якщо я не помиляюсь, звичайно, трансформаторні підстанції, допомагав проводити газ. Ми там, особливо коли це стосувалося, ну, бідних мешканців села.
Та насправді Марія Михайлівна не живе на Дніпрі, а мешкає за Борисполем у звичайній хатині на вулиці Леніна. Мати Сергія Міщенка.
Бо Дівчатки, так, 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 да, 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 да.
Так, тут живе, да? Ну вони постійно тут живуть, ну вона.
Постійно тут, город обробляв, вон там її город. Ще й у мене землю хочуть забрати.
Батьки депутата Сергія Міщенка ведуть звичайне сільське життя. Вони ніколи не були підприємцями, зате гроші на майно знайшли. Йдемо питати, звідкіля. Поки ми стукали і гукали, Марія Михайлівна весь час була вдома, але говорити не захотіла. А ви сусіди?
Да, ми сусіди.
А чого вона не виходить? Ми ж другу годину стукаємо.
Ми не знаємо.
Вона. А вона взагалі...
Сказав, мабуть, не виходить.
За маму Міщенка відповідає адвокат сім'ї.
У Мищенко, э, то есть э, отец получал достаточно высокую пенсию, то есть у него там, э, ну, по сегодняшним временам уже, э, я не могу сказать, там, что она высокая, но тем не менее, то есть э, были определенные тоже сбережения и э, были, э, то есть, ну, достаточно высокая пенсия в плане чего, то есть она шахтерская, да, то есть она не э, это, м, не э, минимальная.
Вклали гроші в цю нерухомість і батьки дружини Міщенка, додає юрист.
Приобретался земельный участок, там несколько земельных участков приобретались вместе э, с родителями жены э, Мищенко Сергея Григорьевича, там есть еще Серая Ольга Ильинична. А, То есть де- приобретались эти земельные участки за деньги, в том числе от продажи имущества в Харьковской области, э, в городе в Харькове, да, то есть э, родители а, жены именно с Харькова, они все продали там и переехали здесь.
Повертаємося в Трипілля. Ось тут поруч з нерухомістю матері депутата ось ці дві земельні ділянки оформлені на сестру Сергія Міщенка Олену Чорноштан, яка теж ніколи не вела приватний бізнес. Та ще дві земельні ділянки майже на воді пані Чорноштан орендує. Але ні народний обранець Сергій Міщенко, ні його племінниця, прокурор Дарницької прокуратури Києва Оксана Чорноштан не відобразили у своїх деклараціях майно родини в Трипіллі. Ми намагалися особисто в Сергія Міщенка взяти коментар щодо будинку в Трипіллі, але нардеп не міг ні на мить відірватися від телефону.
Другого раку буде, буде, другому році. Зараз, зараз, я вибачаюсь просто. Просто журналісти на іншому боці.
Дивимося самі, хто ще з родичів Міщенка володіє нерухомістю в Трипіллі. А це тільки один маєток Міщенка чи ще кілька будинків? Один у Міщенків, а другий у власності тещі Сергія Міщенка Ольги Сєрої. Та ще три земельні ділянки за будинком Міщенка теж у власності Сєрої. Тут озеро, сад, ну і для городу знайшлося місце. В мами Сергія Міщенка, крім машини, яку депутат задекларував, є будинок, який не потрапив у декларацію. Юрист, який допомагав Міщенку заповнювати декларацію, наголошує, не задекларували будинок, бо нардеп в ньому не проживає постійно.
Этот дом используется, безусловно, Мищенко используется как а, дом э, его родителей, он приезжает туда с детьми, дети там отдыхают, безусловно, могут даже лето там провести, но это не дом, в котором он проживает.
Якщо ти народний обранець і твоя родина велика, то для неї можна розграфити берег Дніпра і Печерські схили. Ну а якщо заповнювати декларацію, то вносити туди тільки формально своє.
Питань до Міщенка, звідки гроші на Печерські пагорби, і в нас немає, ну і у вас, мабуть, вже теж не лишилось. Підняв на асфальті, вклав у землю. Як він це антикорупційним органам пояснить? Ось це питання.
Якби герой наступного сюжету здавав декларацію, то її б привезли на окремому сервері. Найбагатша людина України Рінат Ахмєтов, переліковувати усі активи якого не вистачить жодного ефірного часу. Але щоб показати, яким чином він ці активи здобуває, час знайдемо. Якщо якогось народного депутата обдаровує багата теща бізнесмен, то народного олігарха обдаровує безпосередньо держава. І менше заводу – це не подарунок, а менше десяти гектарів – не хата. Показує Надія Бурдєй.
Ділянка у засніженому лісі в санаторно-курортній зоні столиці. Тут іще триває будівництво, добудовують центральний двоповерховий будинок. Поруч оздоблюють іще один. На березі штучного озера будинок для відпочинку. Трохи подалі кілька будинків, ймовірно, для гостей. Це не санаторій, не центр відпочинку, а чергова резиденція для відомої та вкрай шанованої людини. Настільки шанованої, що навіть після Революції Гідності за спробу зняти цей маєток охорона просто побила активістів.
Що вообще-то лес ворований? Руки, руки убери. Руки!
Два роки тому цей маєток приписували Рінату Ахмєтову. Останній інформацію не коментував, оскільки це сумнівний актив.
Я патриот нашего края.
Землю патріота невідомого краю виділяв безпосередньо Кабмін. Майже сто гектарів лісу подарували кіпрській фірмі, яку пов'язували із Віктором Пінчуком. Охорона тут і досі впевнена, що земля Пінчука.
Я на приватну територію не заходжу.
Не снимайте, ну он летает, там личную жизнь человека, людей снимаете.
Пан Рінат Ахметов зараз тут?
Какой Ренат Ахметов? Почему здесь пан, его тут нету близко.
Ну, а в чому тоді проблема?
Здесь Пинчук вообще-то живет, если вы не знаете.
Пінчук?
Да.
Він живе у будинку Ріната Ахметова?
Нет, вот это вот всю территория.
Насправді шістнадцять гектарів маєтку офіційно вже належать донецькому олігарху. Формальним власником виступає ахметівська компанія «Метакапітал».
Я опять побеждал бедность на своих предприятиях. Нельзя жить счастливым среди несчастных или богатым среди бедных.
Не можна жити багатим і щасливим серед бідних, знедолених людей, сказав Ахмєтов і купив найдорожчу квартиру у Лондоні, тому що послідовний. Далі я мав говорити про кар'єрний шлях олігарха, але часу у нас мало, і ви самі знаєте, він людина, в якої є все.
Найбільша енергетична компанія країни ДТЕК, вугільно-металургійний гігант «Метінвест», колишній державний монополіст «Укртелеком». А ще банк, футбольна команда – це дуже скромний та неповний перелік нескромних активів Ріната Ахмєтова.
І хоча у дві тисячі шістнадцятому році, за підрахунками журналу Forbes, вартість активів олігарха знизилась на чотири і шість мільярдів доларів, він залишається найбагатшим українцем із статками в два і три мільярди доларів.
Почему я хочу победить бедность? Да потому что я ее ненавижу.
Окремо варто зупинитись на залізничному бізнесі олігарха. Компанія «Лемтранс» – актив із двадцятьма тисячами вантажних напіввагонів.
Що таке вантажний вагон? Це ось така залізна споруда вартістю майже мільйон гривень. Її використовують для перевезення вугілля, металевих конструкцій та лісоматеріалів. І таких вагонів у компанії «Лемтранс» дуже, дуже багато.
Сама фірма позиціонує себе як найбільший перевізник-експедитор вантажу залізничним транспортом. На початку двотисячного співзасновниками Лемтрансу були компанії самого Ріната Ахмєтова та нардепа трьох скликань від партії регіонів Антона Пригодського. Колись він сам себе називав людиною, яка може без будь-яких посередників звернутись до Віктора Федоровича.
Саме до цих шановних людей у дві тисячі п'ятому році вирішив приєднатись і Фонд держмайна України. Фонд стає співзасновником приватної компанії «Лемтранс» і вносить у її статутний капітал понад триста мільйонів гривень. А по факту вносить до статутного капіталу понад три з половиною тисячі державних вантажних вагонів, тобто фактично дарує. Таке нахабство обурило навіть прокуратуру. Спільними зусиллями вагони таки повернули у державну власність. Але любов Лемтрансу до державних вагонів не згасла. Вони отримали інший подарунок.
А звідки гроші в нові вагони зараз? Звідки гроші в модернізацію і ремонт? Саме звідти, що багато схем вже зруйновано.
Прем'єр-міністр та керівник Укрзалізниці Войцех Балчун обіцяють світле майбутнє Дарницькому вагоноремонтному заводу. У дві тисячі сімнадцятому завод побудує вісімсот вагонів, а усі філії Укрзалізниці разом – три тисячі.
Ми починаємо відновлення слави української залізниці і інвестувати кошти в те, щоб ми мали нормальний рухомий склад, виводили залізницю з тієї кризи.
Але це лише наступного року. У дві тисячі шістнадцятому через брак власних виробничих потужностей залізниця витратить мільярд на вагони від приватних компаній. В той час, як колишні заводи залізниці планують виробляти вагони на експорт.
Поставлять в Иран вагоны из Украины. Такие планы у руководства Попаснянского вагоноремонтного завода. Оборудование, на котором будут изготавливать пятьсот вагонов в месяц, уже есть. Заказчикам поможет областная власть.
Мы находимся на Попаснянском вагоноремонтном заводе. За одну смену рабочие могут отремонтировать восемь-десять таких вагонов.
Сейчас из-за боевых действий завод работает на двадцать процентов от своей мощности. Занимается только ремонтом вагонов. Для производства новых нет заказов.
Попаснянський вагоноремонтний завод – це загалом державне підприємство. Але нині державі на цьому заводі належить хіба що назва на папері. дві тисячі сьомого року фонд держмайна кількакроковою комбінацією фактично подарував завод Ахмєтову. Адже Лемтранс потребував вагонів. Спочатку завод здали в оренду його ж завода колективу.
По Укрзалізниці, ну, скажем так, было такое впечатление, что завод уже не нужен.
Ну, не лише колективу. Колектив та приватна компанія «Транспорт і сервіс» утворили фірму з назвою заводу «Попаснянський вагоноремонтний завод». А фонд держмайна безаукціонно віддав завод. Адже який аукціон, якщо беруть самі працівники? Те, що колектив не єдиний співзасновник, у фонді вирішили не помітити. Співвласником новоутвореної на базі заводу фірми став донецький олігарх. Власне, керівник спочатку державного заводу, а потім його орендаря не приховує. Фактично керував там ахметівський Лемтранс.
По факту виходить, що не товариство з додатковою відповідальністю взяло в оренду, а Лемтранс взяв в оренду завод.
Э, Неправильно. М, Взяло товариство.
Ну, на папері.
Потому что де ю... Не, и де юре. Просто э, вопрос в том, что двадцать пять процентов трудовому коллективу принадлежит, семьдесят пять процентов там через компанию «Транспорт и сервис», скажем так, э, принадлежало этот, или, ну, там Лемтранс, Межрегиональный промышленный союз, э, компании донецкие.
Без конкурсу, аукціону та інших інструментів, які були б вигідні державі, завод опинився у Лемтрансу. Просто компанія Ахметова виявилась найближчою. В прямому сенсі цього слова.
Трудовий колектив, але це двадцять п'ять відсотків. Яким чином туди потрапив Лемтранс?
Ну, Лемтранс территориально расположен рядом, территориально у него есть свои вагоны.
Просто опинився поруч у потрібний момент. Так буває. Сьогодні Ахметівський Лемтранс позиціонує себе як найбільший перевізник України, а отже йому треба десь будувати і ремонтувати вагони. Та будувати вагони новоствореній компанії на заводі заборонено. Лише ремонтувати та змінювати якісь деталі. Та для шанованої людини нічого не шкода. В договорі оренди державного вагоноремонтного заводу прописано: комплекс держпідприємства передають для здійснення ремонту вантажних вагонів та виробництва запчастин, але не для виробництва нових вагонів.
Коли цей завод передавали, фонд держмайна зробив вигляд, нібито це підприємство не виробляє і не може виробляти вагони.
Ну, але кому потрібен завод, який не виробляє вагонів? Рінату Ахмєтову, мабуть, не потрібен. У дві тисячі одинадцятому році у договір оренди вносять зміни, і тепер підприємство має право будувати власні вагони. Звучить дивно, але у Ахмєтова просто самі собі дозволили те, на що за законом права не мали. Фонд держмайна це погодив.
Я не юрист, я не могу оценивать, насколько законно или незаконно это было сделано.
Така прихована приватизація, вона проходила по всій Україні, да? Але з дотриманням, скажімо так, під цю приховану приватизацію створена, створена певна законодавча база, да? Але в цьому випадку ця законодавча база навіть порушена. Да?
Знаєте, розкопати і довести якусь корупційну схему – це доволі складно. Але такі ситуації, вони ще складніші. Тому що, ну, нема там ніякої схеми. Вони просто віддали завод. Але коли кажеш «просто віддали», почуваєшся якось дурно. Ну, тому що ж не могли просто віддати. Але віддали. Це ось така реальність. Її просто сприйняти важко.
дві тисячі десятого року суд визнав договір оренди недійсним. Це було неважко, адже угоду навіть не посвідчив нотаріус. Але Вищий господарський суд просто закрив очі на усі порушення закону і рішення першої інстанції скасував.
Це підприємство взагалі не могло бути віддано в оренду, тому що воно є загальнодержавного значення. А загальнодержавного значення воно є тому, що воно виробляє вагони.
Ще кілька невдалих спроб бодай підняти питання втрати цілого заводу і спливає термін оренди. Вже за рік державі мають повернути завод, але що повернуть?
Але повернуть хіба що стіл і стілець. У дві тисячі восьмому році до основного договору оренди вносять зміни. Цими змінами майно заводу на тридцять шість мільйонів передають у приватну власність заводчан та компанії, за якими стоїть Рінат Ахмєтов. Такий собі подарунок.
Як це зробили, як це погодив фонд держмайна, а фонд не знає. Документи на окупованій території. А як так вийшло, ніхто не пам'ятає. Екс-директор заводу, за якого все й відбувалось, каже, буквально на хвилинку відійшов і трапилось.
По этому поводу я вообще даже его не скажу. Я... Хотя я, в общем-то, в две тысячи восьмом году, в сентябре, я этот... Я был на заводе.
А підписували?
Тоцин подписывал.
Так. А ви були на заводі?
Не, ну я работал на заводе. Просто в сен...
А на посаді?
На посаде директора.
А це, тобто був ви директор і генеральний директор?
В... Не, ну это генеральный ОДО. Я, честно, откровенно, я вот этого даже в глаза не видел.
Ну ось, бачите,
Ну, я вижу, в сентябре,
ви були ще на посаді директора.
да, но вопрос в том, что я, по-моему, Вот именно в... Почему подписывал, я думаю, что наверняка я был в отпуске или в командировке где-то.
Окреме здивування договір дарування нужденним олігархам викликає у Міністерства інфраструктури. Там все ще планують повернути завод, від якого лишилась тільки назва.
Підстав передачі у власність наразі ми не бачимо. Якщо навіть там і е, були якісь здійснені дії, то шляхом проведеної перевірки, яка буде негайно проведена за дорученням міністра, е, я думаю, що це питання можна буде відмотати на круги своя.
Тобто повернути державну.
Звісно. Ми в першу чергу зацікавлені, щоб навіть ті підприємства, які виготовляють вагони, які ж сама закупає Укрзалізниця зараз, вони були у державній власності.
Єдині, хто знає про існування подарункової угоди – Укрзалізниця. Там і не приховують, так, були зміни, майно передали. І лише зараз під тиском міністерства залізниця розуміє, що зміни не зовсім нормальні.
З радістю будемо співпрацювати з програмою вашою, тому що нам самим дуже цікаво, але враховуючи те, що дійсно це питання піднялося буквально недавно і справа заключення цього договору ще дві тисячі сьомого року, того так сходу не маємо детальної інформації.
Після нашого інтерв'ю представники Укрзалізниці пообіцяли навіть вирушити на завод із перевіркою, подивитись на втрачене.
Вже з понеділка виїжджає туди група з Департаменту безпеки внутрішніх розслідувань Укрзалізниці, яка проведе детальну перевірку.
Ось так просто в Україні безкоштовно можна отримати у власність майно державного заводу. Так, звичайно, і найбагатшою людиною стати неважко.
А на сьогодні все. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі!